Поширені питання про хворобу Паркінсона. Це хронічне нейродегенеративне захворювання, пов'язане з ураженням дофамінергічних нейронів в чорній субстанції головного мозку.
У якому віці він починається?
Найчастіше після шістдесяти років, середній вік дебюту шістдесят шістдесят два, але у сорок і в п'ятдесят років теж можливий початок. Дуже рідко зустрічається ранній Паркінсон до сорока років.
Чи завжди закінчується летально?
Ні, Паркінсон не є прямою причиною. При лікуванні та правильному догляді люди можуть жити стільки, скільки ж без цього діагнозу. Небезпеку становлять ускладнення, інфекції, падіння, проблеми з ковтанням.
Чи може початися через стрес?
Стрес сам по собі не викликає хворобу, він лише посилює прояви вже наявних симптомів. Основні причини – біологічні та генетичні фактори.
Чи кожен тремор – це Паркінсон?
Ні, тремор може виникати і при інших станах. Есенціальний тремор, захворювання щитоподібної залози, побічний ефект ліків, перевтома.
Чи можна вилікуватися БАДами?
Ні, біологічні добавки не вилікують Паркінсон. Ефективна терапія, медикаменти, фізична активність, реабілітація і обов'язкова консультація з лікарем-неврологом.